Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон, і я писав цей випуск у перервах між відсутністю електрики та інтернету, а це означає, що в якийсь момент новини скотяться у те, знаєте, що робив мій пес, чи палили листя мої сусіди, чи взагалі як я провів це літо. І все це у нашій прекрасній, ну принаймні хтось так із вас, можливо, і вважає, головне, регулярній рубриці «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини. Якось та буде. Генрі Кавіл більше не буде грати відьмака. Отак от все, допекли. Або, можливо, йому дали трішечки грошей, або, можливо, і те, і те, давайте розбиратись. Днями у своєму інстаграмі Боді та комп'ютеробілдер зробив два вкрай важливих анонси. Перший: Генрі Кавіл після договорняка із Двейном Джонсоном явно буде грати Супермена з обличчям. Бо останнім часом із усього бройлерного тіла нам, як глядачам, перепадало тільки грудинки чуть-чуть. Про це ми говорили минулого випуску, до речі, подивіться і його, якщо цього відео не вистачило на сьогоднішній обід. Ну і другий, Генрі Кавіл ще трішечки пограє відьмака у третьому сезоні, а далі, відповідно, грати перестане. Ну, не в тому сенсі, що заб'є на акторську гру як Крістен Стюарт у сутінках, котрі, між іншим, вийшли уже 15 років тому, страждайте, будь ласка, як і я, а у принципі, да із проєкту. Я завжди казав, що Відьмак — це особливий проєкт, і гляньте, він знову це підтвердив, адже навіть після того, як головний актор цього серіалу пішов із самого проєкту, він закриватися не збирається. Третій сезон із Кавілом іще не вийшов, як було оголошено, що буде четвертий. Зразу можна подумати, що найголовніший ворог Геральта Вила таки наздожене його у фіналі, але ні. Просто у четвертому сезоні його буде грати Ліам Гемсворт, єдиний з братів Гемсвортів, що не зіграв Тора. Він же людина, яка витримала шлюб із Майлі Сайрус аж цілий рік. Ну і ще він в «Голодних іграх» знімався. Ну як в «Голодних», із огляду на тамошню Кітнес, один раз пропустила обід, тепер живіт бурчить в них іграх. Власне, про це Кавіл теж писав, що, мовляв, офіційно передає медальйон, клинки і, вочевидь, перуку теж уже своєму меншенькому наступнику. Оскільки решта міскасту будуть все тими ж, то і Цирі новому відьмаку теж видадуть стару. Як серіал пояснить те, що відьмак буквально взяв за літо і злегка скинув трішечки парочку кілограмів, і в принципі, як мені не ясно, пояснить серіал те, що це взагалі тупо інша людина. Хоча про що це, адже усі лорні зміни у сучасних адаптаціях фентезі обмежуються такими поясненнями, як ну тепер у нас отак от, що, може ще щось пояснювати, може щось прописувати, я не знаю. Йдіть сюди. Ввічливим достатньо таким, знаєте, англійським способом він грюкнув дверима і цим самим вирішив одразу дві проблеми. Перше, у нього звільнився робочий графік, бо я впевнений, що одне влазіння у ті тугі штанці займає добру пару годин. По-друге, після слів одного зі сценаристів, поправка одного із колишніх сценаристів, Бо де Майо, серед писунів сценарію до Відьмака були людини, котрі відверто насміхалися Із робіт Сапковського. А враховуючи, що Генрі давній прихильник оригінального і ігрового лору, неважко зрозуміти, що саме він відчував, граючи не зовсім те, на що підписувався. З одного боку, мені дуже навіть шкода Ліама, тому що людину ж зараз заклюють ні за що. Судячи зі списку останніх фільмів на Вікіпедії, останнім часом він знімався де приходилось, і, як бачите, продовжує це робити. Але це не він відповідає за кастинг, за сценарій, за те, що Warner Bros. Дали Генрі Кавілу дуже багато грошей. Попри це, четвертий сезон, якщо судити виключно із цих новин, має уже вайб сиквелів відомих фільмів, що виходять одразу на ДВД, але головного героя уже грає інший актор. Ви знали, що Цар Скорпіонів мав сиквел? Хоча навіть якщо ви не сильно шарите у фільми, то всі ви повинні знати, що таке погані продовження. Бо Росія ніщо інакше, як дуже паршивий сиквел до СРСР, і без того погане кіно, котре уже не в одного покоління українців викликає тільки одне – почуття помсти. Поки я перетравлював новину про те, що кавун – це не ягода, а Плутон таки планета, виявилося, що акула – це птах такий. Що? І не просто птах, а птах, котрий нашіптує розвідці, коли бачить ворогів. Зараз поясню. Існує неймовірної крутизни безпілотний комплекс «Шарк», котрий допомагає нашим воїнам робити бобо і навіть ваву окупантам. І аж цілих 25 таких ваворобів ціною в 325 мільйонів гривень купують ОКО спільно із фондом «Повернись живим». Найприємніше, що кожен із вас може допомогти їх придбати, роблячи при цьому абсолютно звичні справи. Якщо паливний бак нагадує криниці дно студенне, береш, заїжджаєш на ОКО і не просто заправляєшся, а допомагаєш нашим воїнам. Адже із кожного заправленого літра пульс 95 або пульс дизель 1 гривня автоматом летить у фонд проєкту. Як відомо, копійка гривню береже, а гривня робить фарш із наших ворогів. Може здатися, що 1 гривня – це якось мало, але ми з вами неодноразово доводили, що малих донатів не існує, а найбільша сила українців – це наша єдність. Тож абсолютно кожна гривня наближає нас до помсти. Око за око. Заправляйте пульс помсти, допомагайте нашій армії. Уся додаткова інформація буде за посиланням в описі до цього відео. Тим часом навіть у кіноіндустрії прекрасно починають розуміти, що присутність у їхніх проєктах росіян нічого не принесе, окрім токсичності. Дай росіянину зрежисерувати який-небудь одненький епізод у своєму шоу, і він уже завтра буде розказувати, що весь сезон, у принципі, так исторически сложилось, що вместе с выручкой принадлежит России. Ой, усі ми сильно переживали, що не зможемо подивитися не дуже необхідний у плані художньої цінності серіал по грі Last of Us через те, що перші епізоди ставив Росіянський режисер Кантемір Балагов. Проте, як виявилося, іще рік тому він покинув серіал про реалістичну версію капітана Тоада через так звані творчі розбіжності. Страшно подумати, що воно хотіло туди запихнути, але я принаймні радий, що грати Джоеля таки буде Педро Паскаль, а не якийсь Пьотр Мо, так би мовити, Скаль. Та і враховуючи російську культуру сучасну і що вже говорити за їхню класичну, все, на чому вони закінчуються, все, на що їх вистачає, так це якісь дуже хрінові вчинки пояснювати відновленням справедливості. Адже якщо збагатити внутрішній світ бабки процентщиці з сокирою, то це вирішить дуже багато проблем. У той час як дилогія Last of Us – це історії про зону сірої моралі, де правих немає взагалі, бо ситуації складаються так, що вибору як такого і немає, а істина сильно відрізняється у залежності від того, як і хто на неї дивиться. Не хочу спойлерити, якщо маєте можливість, пограйте, як ні, то я стрімив, до речі, обидві частини, можете глянути їх. Я не перший рік на цьому світі і навіть не 28-й. Тому така раптова зміна режисера, повідомляючи на деякий уже знятий матеріал також буде перезнято, у мене викликає певну підозру. Присутність росіян у будь-чому дійсно виглядає як токсична і цілком можливо, що у перспективі буде впливати на популярність проєкту. Власне, тому цілком можливо, що Кантеміра Богослова вирішили, так знаєте, попросити, щоб він сказав, що то робив уже все не він, взагалі ніякими копитними він ніколи не володів. Але повторю, що це моя здогадка виключно, і варіант із тим, що він взяв і зняв якусь херню, а потім його попросили піти, мене цілком влаштовує. Але не переживайте, без зради я вас не залишу. Цього разу наслідити примудрилися Netflix. Якщо бути точним, то люди, котрі знімають свій серіал для Netflix. Мова зараз про серіал «Еліта». Еліта? Еліта. Якщо вірити нашій відважній дослідниці усілякого Юліані, цей серіал «Еліта» знову ж таки той ще послід сам по собі. Бо, як завжди, почали із чогось хорошого у своєму жанрі, а потім досмоктали звідти аж до сьомого сезону, в який, власне, запросили зніматися шматочок русні на імення Глеб Абросімов. Виходець із Тули чи Тули, мені байдуже, він певний час живе та працює в Іспанії, що, на думку інстаграмної частини Росії, дає йому індульгенцію. Лев Віршинін теж живе в Іспанії і прямо звідти ненавидить Європу, Україну і всіляко бажає Росії перемоги. Ціла купа інших шалених людей з Росії, що понаприїхали в країни Європи, також регулярно нагадують, що твій переїзд до культурної країни ще не робить із тебе людину. Тож те, що Глеб живе в Іспанії, говорить ні про що абсолютно. А от його інстаграм говорить. Ну, точніше, він мовчить, але це багато про що говорить. Бо ні слова про засудження російської агресії там немає. А брати сьогодні росіян на якісь ролі — це нічим не відрізняється від того, щоб під час Першої та Другої світової воєн брати німців на якісь ролі, знаєте, це як мінімум не на часі.
Не в дуже вдалі хронологічні рамки Netflix випустили свій новий фільм "На західному фронті без змін". Фільм заснований на одноіменному романі Еріха Марії Ремарка «Im Westen nichts Neues». І ця історія, м'яко кажучи, по-різному мною читалася у школі і сьогодні. Вона розповідає про німецького солдата Пауля Боймера і його славних друзів, не всі з яких дожили до кінця війни із повним набором кінцівок, а хтось не дожив взагалі. І все це через те, що вони піддалися пропаганді, ніби як і цілком свідомо і навіть з ентузіазмом пішли захищати в ім'я Кайзера батьківщину. Попри те, що ніхто на них не нападав. Дуже швидко веселий настрій змінюється на почуття приреченості, і вся ця бравада кудись випаровується. Насправді, і особливо враховуючи, що німецька влада тогочасна твору не схвалювала, роман є антивоєнним. Він показує війну, особливо із боку окупанта, як щось непотрібне, марудне і абсолютно безглузде. У фільмі основна вина ще й переноситься на всіляких генералів та інших людей, що маніпулюють ні в чому невинними солдатами. Принаймні так могло здатися комусь. Для мене ж ця історія все ще про те, що загарбницька війна — це річ абсолютно безглузда і вона калічить цілі покоління. Та все ж не можу не відмітити, що роман, власне, як і фільм, як наслідок показує окупанта, солдат-окупанта, деяких принаймні з них, як жертв. Не всіх, але принаймні тих, хто явно не хотів воювати, особливо після того, як отримав по сраці парочкою куль. У мене навіть є стійке враження, що арка Райнера Брауна писалася під враженням від Західного фронту. Про це детально розповідав в окремому випуску про атаку титанів, подивіться, будь ласка, і його. Їх було два. Небезпека твору Ремарка у 2022 році полягає в тому, що через його призму і сьогоднішнього окупанта хтось буде бачити як жертву. Що, звісно, може бути правдою, бо цілком можливо, що не всі йдуть вбивати українців добровільно, та, як завжди, є одне малесеньке таке але. Вбивати вони будуть. І абсолютно ніщо, ні в які часи, за жодних умов не виправдовує ні Райана Брауна, ні Пауля Боймера, ні дизайнера Івана Апліушкіна із Хабаровська. Отак от подивишся на відео із захопленими полоненими, і всі вони то були на ученнях, то вони медики, і ніхто із них нічого не хотів, їх заставили усіх, усіх, можете собі уявити? Я не хочу критикувати роботу Ремарка, тому що я все ще вважаю, що він написав інструкцію для ідіотів, котрі вирішили йти на загарбницьку війну. Він написав, що саме із ними буде і чим це, власне, закінчиться. Тому я зараз більше звертаюся до тих, хто концентрується на тому, що головні герої — це жертви війни. А відповідно і русські солдати, принаймні частина із них, і тим паче вже їхня опозиція, дуже міфологічна тваринка, вони, бачите, теж жертви війни. Як ви думаєте, як ці жертви поводили б себе, якби їхні країни активно вигравали б війну? Чи поводились би вони рівно так само?
Окупант – це окупант, і абсолютно ніщо його не виправдовує. Тому я вважаю, що доцільніше сконцентруватися на тих, хто достойний вашої уваги, наприклад, на наших воїнах. Ми зараз активно збираємо аж на цілих дві воїновозки, цілих два шикарних автомобіля дістануться нашим українським воїнам, котрі, я нагадаю, не потребують чужих земель, вони своє вертають. Усі, хто хоче допомогти нам зібрати на ці два просто унікальних, розкішних автомобілі, я вас запрошую у опис до цього відео, а там повинні бути усі необхідні реквізити. 20 гривень, 50 гривень, хоч одна гривня, абсолютно неважливо, тому що донатів крихітних не буває. Усі кошти підуть на солдатські потреби, я вам обіцяю, тому що вони забезпечують вас також контентом. Не вірите? Ну хіба міг би у нашій, до речі, постійній рубриці «А що там Бенджамін», який запросив як гостя свого ліпшого друга Люцифера, хіба міг би Люцик отак от ніжно, солодко видрихуватись на своїй махнатій подушечці на стільчику? А міг би, не міг би, а ви гляньте, як людина мало не сказав. Знаєте, він більша людина, ніж деякі росіяни, так що все-таки я правильно сказав. Гляньте, як ця паскуда чилить. Звісно, він щойно розбив одну чашечку і трішечки подряпав диванчик, але <laughs> зате він чилить. Не забувайте, що ми також радуємо вас контентом. Ми потужно працюємо над контентом у двох телеграм-каналах, які один про фільми, оце от все, от ви вже зрозуміли. Та є у нас ще ігровий телеграм-канал, ще ми працюємо у Фейсбуці, в Інстаграмі, можете на нас також підписатися, за що вам окремий респектос. Якщо ви хочете підтримати нас фінансово, наші відео, наш проєкт загалом, то можете підтримати нас на Ютубі, все дуже зручно, через карткові реквізити, через Patreon або через BuyMeACoffee, або, в принципі, хоча б поставте вподобайку, і буде прям супер класно, якщо ви поширите це відео. Я не змушую, але все ж, було б дуже прикольно. Дуже класно було б. Отак от. Це не пасивна агресія, я ні до чого не примушую. Ну, тобто, хочете, поширюєте, хочете, нічого не робите для нашого розвитку. Ну, тобто, це ж... Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що палили листя сусіди. Вони палили, так, от вони палили. А ще мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео Юліана Прекрасна, тепер вона отам, чи мені важче, от. Але заради вас я свою старечу шию таки повертаю і дивлюсь. Прекрасно, прекрасно. Хі-хікаю отак от. А ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Бувайте. Піду випишу сусідам гадості на стінах.
Штраф.
Штраф. Штраф. Штраф.
Гадості писать буде.